Після покупки цієї машини в тебе появиться три нових способності. Ти почнеш розбиратись в крипті, почнеш якісно закривати трубочку і вміти продавати курси по лічностному росту. Рестайлінгова Audi A сім дві тисячі шістнадцятого року випуску. Так, давайте сразу, щоб ви поняли. Рестайлінгова, не дорестайлінгова. Дорестайлінгова проблемна, в неї були задіри, в неї там розтягували цепки на пробіги сто шістдесят. Це безпроблемна. Хороший цепок, нема задірів, немає вже того покриття. І тим більше в неї двадцять шість тисяч кілометрів пробіга і сама топова комплектація, яка тримає полосу, якої максимальна проекція, контроль сліпих зон, дотяжки дверей, адаптивний круїз-контроль. Дивись, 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 а ну давай покажу. Дивись, отако береш, як в Audi A вісім, раз, а воно дотягнуло. Безрамочні стекла, подогрів, вентиляція, CarPlay, електрорегулювання руля, подогрів руля, уже всі там окр-, українські навігації, е, мова прошита. Коротше, сама-сама жирна комплектація. Музика Bose, заводський сабвуфер, електропривід кришки багажника і саме красиве, що є в Audi A сім, це видвижний спойлер, який видвигається на скорості, або ви можете, звісно ж, нажати кнопочку і в пробках красиво займатися цими всіми аеродинамічними штуками. Максимальна адаптивна оптика. І ціна з пробігом до сотки буде найдешевша в Україні. Audi A сім, двадцять шість пробіга, три літра бензин, Quattro. Номер там, набирайте, приїжджайте. Машина того варта сто процентів.